Робота з артистами, журналістами, іноземними делегаціями та фанами. Саме цього навчають волонтерів, котрі виявили бажання долучитися до конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять. Раніше відібрали дев'ятсот добровольців з різних країн. Вони мають пройти тренінги, зокрема з безпеки та надання першої медичної допомоги. Навчання влаштували в Міжнародному виставковому центрі. Саме там у травні буде конкурс. У центрі зараз Ольга Кравченко, вона на зв'язку зі студією. Як проходить перший тренінг, Олю?
Вітаю! Ми зараз перебуваємо під міжнародним виставковим центром, де і відбудеться Євробачення. Тут зараз проходить перші, одні з перших тренінгів, навчають надавати першу медичну допомогу. Загалом відібрали дев'ятсот волонтерів. І ось ми сьогодні познайомились із двома волонтерами. Одну дівчину звати Яна і хлопця Артур. Вони навчаються в університеті Шевченка. Яна на третьому курсі і Артур на першому. Давайте поговоримо про те, чому ви вирішили стати волонтером Євробачення.
Я считаю, что возможность поработать на таком важном и масштабном для Украины мероприятии очень важная и крутая. И опыт, который мы здесь получаем, и знания, они пригодятся нам как в повседневной, так и профессиональной жизни.
Яна, а ви?
Ну, взагалі вважаю необхідним допомогти провести таке масове шоу на найвищому рівні, і навіть професіоналам потрібна допомога звичайних студентів, щоб допомогти в таких дрібних речах, які також є важливими.
Вибрати волонтерів було дуже складно, за словами організаторів, тому що надійшло аж дванадцять тисяч заявок. Але ось досить багато волонтерів із різних куточків України, також є і іноземці, це, зокрема, громадяни Ірландії, Великобританії, США, Німеччини, Ізраїлю. І ось за якими критеріями відбирали волонтерів, давайте запитаємо у Валерії, помічника менеджера волонтерів.
Доброго дня. Цілий місяць ми проводили групові співбесіди, які допомогли нам визначити мотивацію та бажання кандидатів, визначити знання англійської та іншої іноземної мови, бажання приймати участь, як я вам сказала, та також уміння приймати швидкі рішення та виходити з надскладних ситуацій.
Дякую. Тренінги будуть тривати до двадцять дев'ятого квітня, а вже з цього числа волонтери стануть до повної роботи. Студія.
Ольга Кравченко з Міжнародного виставкового центру. Там проводять перший тренінг для волонтерів конкурсу Євробачення із першої медичної допомоги.